Всім привіт! Мене звати Ліна, і оскільки наша збірна вже 7 числа зіграє зі збірною Канади товариський матч, то мені здалося актуальним зробити невеличкий такий огляд. А які ж гравці грають за збірну Канади? А що там за тренер? А які їх сильні і слабкі сторони? Тому, якщо вам теж стало так само цікаво, як і мені, то давайте дивитися. Якщо дивитися на рейтинг збірних ФІФА за останні 5 років, то ми бачимо, що збірна Канади значно спрогресувала. Вона піднялася з 72-го місця до 30-го місця, і, в принципі, останні там 4 роки вона прогресує. То ми, наприклад, для порівняння за ці 5 років наше положення в таблиці майже не змінилося. Ми в середньому десь коливаємося на одному рівні, зараз займаємо 25 місце. Канада зараз займає 30 місце. В принципі, в них зараз новий тренер, який став головним тренером збірної в червні 24-го року. І що б хотілося цікаво розказати про цього тренера, що 2010 року він почав свою тренерську кар'єру і як асистент збірної Штатів, потім почав тренувати клуб Монреаль, потім зробив невеличку перерву і почав тренувати команди системи Red Bulls. 15-18 року він працював в Нью-Йорк Red Bulls, потім перейшов асистентом в РБ Лейпциг, потім став головним тренером РБ Зальцбург, де 2 роки підряд брав кубок і вигравав чемпіонат. І у 2021 році він став тренером РБ Лейпциг, але пропрацював там лише півроку, за незадовільні результати його звільнили. Потім спробував себе в АПЛ, з Лідсом Юнайтед провів сезон, але по завершенню сезону він пішов з команди, тому що команда вилетіла з АПЛ в Чемпіоншип. І вже в червні 24-го року став тренером збірної Канади. Якщо говорити про основні його здобутки, то він проводив декілька товариських матчів, Кубок Америки і Лігу націй КОНКАКАФ. І, в принципі, як ми бачимо, от результати, що в товариських матчах в нього було 2 перемоги, 2 нічиї, 1 поразка. В Кубку Америки вони посіли 4-те місце, це дуже гарний результат. І вони здобули 2 перемоги, 1 нічию і 3 поразки. І вже в Лізі націй КОНКАКАФ, який відбувся в березні 25-го року, вони зайняли 3-тє місце, обігравши збірну Штатів, здобувши 3 перемоги і 1 поразку. І програвши країні, яка по факту виграла цей турнір. І якщо казати, що взагалі він провів 15 ігор, 5 з яких були поразки, 7 перемог і 3 нічиї. Хочу сказати, що гравці збірної грають в різних чемпіонатах. Основа збірної – це, звісно, гравці МЛС. Із 26 гравців, які були викликані на ці товариські матчі, 12 – це гравці МЛС. З команд Ванкувер, Монреаль, Міннесота, Портленд, Торонто і Нешвіл. Також будуть три представники АПЛ – Фулхем, Борнмут і Брайтон, один представник чемпіоншипу Брістоль Сіті, один представник прем'єршипу шотландського Селтік, три представники Ліги 1 Марсель, Ліль, Рен, два представники Ла Ліги Вільяреал і Мальорка, один представник Примейри, це спорту, Ліги Жупіле Уніон Сен-Жилуаз, Суперліги швейцарської це Грасгопер і Хорватської футбольної ліги Хайдук Спліт. Для порівняння, із 24 гравців, які були викликані в збірну, то 15 гравців – це гравці УПЛ, тобто основа збірної – це гравці УПЛ, і 6 гравців Шахтаря, 5 гравців Динамо, 2 гравці Полісся, 2 гравці Олександрії, 2 представника АПЛ Арсенал, Борнмут, один представник чемпіоншипу, це Плімут, хоча по результатам сезону можемо сказати, що це вже представник третьої ліги Англії. Також два представники Ла Ліги – це Реал Мадрид і Жирона, один представник Примейри Бенфіка, турецької суперліги Трабзонспор, один представник МЛС Коламбус Крю, тому що викликали Чеберка після дуже довгої паузи в збірної, і грецької суперліги Олімпіакос. Якщо порівняти трансферну вартість даних гравців, які були викликані, то ми бачимо, що Канада сума значно менша, це 137,9 мільйонів, при тому, що Україна 252,8 мільйонів. Дані брали з трансфермаркету, тобто тут немає оцих сум по 100, по 200, по 300 мільйонів за гравця. Тут дійсно ті суми, які вказані на трансфермаркеті. І давайте перейдемо саме до огляду основних гравців. Почнемо з воротарів. То, в принципі, основні два воротарі в збірні – це Дейн Сенклер і Максим Крипо, це представники Міннесот Юнайтед і Портленд, це представники МЛС. До приходу нового тренера Джессі Марша то основним був Максим Крипо, потім після його приходу став Дейн Сенклер. В них такі слабкі сторони – це гра ногами, погані лонгболи, хоча у Максима Крипо покраще буде, ніж в Дейн Сенклера. Але якщо казати в плані сейвів, в плані там такого, то вони беруть те, що треба брати. Якщо так коротко сказати. Але так як це товариський матч, то ми можемо побачити як одного, так і іншого. Тому що тренер мені подобається, що він дає можливість в товариських іграх зіграти як можна більше різним гравцям. І на перспективі він також довикликав Тома Макгіла, це гравець Брайтона, більше запасний голкіпер. Це більше на перспективу, тому що гравець грав за юнацькі збірні Англії, але його намагаються вже декілька разів заграти за основну збірну Канади, але поки він ще не дебютував. Тому все може бути, може ми його побачимо. Щодо центральних захисників. В принципі, основа центру захисту збірної – це Дерек Корнеліус і Бомбіто. Це гравець Ніци основний. Але чомусь дуже дивно, що Бомбіто не викликали, тому, в принципі, ставка була зроблена на Дерека Корнеліуса, це гравець Марселю, йому 27 років, і на Джоела Вотермана, йому 29 років, це представник Монреаля.
Що хочеться сказати, в принципі, про цих гравців, це те, що Корнеліус, дуже в нього великі переваги з приводу зросту, гарна робота на другому поверсі, точність пасів, підкати, перехоплення. Але він більше відпрацьовує в оборону, в нього дуже величезна проблема з першим пасом. Так само, це ж сама проблема і Джоела Вотермана, тому що дуже мало грав за збірну, він більше використовувався або як третій центральний захисник, або більше на заміну. Також додатково ще Джессі Марш викликав Камала Міллера, це представник Портленда, йому 28 років, тому, в принципі, ми бачимо, що середній вік там центрозахисників це там 26, 27, 28. І що саме цікаве, мені здається, навіщо саме його викликали, тому що, хоча він дуже мало грав за збірну, це те, що він лівоногий, і те, що він дуже гарно розпочинає атаки короткими пасами. Часто грає роль прикривача, страхує інших захисників, тобто його часто теж використовували там до три центральних. І також він не дуже швидкий і проти вибухових форвардів іноді втрачає позицію, таких, наприклад, якби якщо в нас був би Ванат. Але Ванату немає, тому, в принципі, це буде нівелюватися. Переважно грає коротко або через ближнього партнеру, і теж у нього, так як в інших центральних захисників, проблеми з лонгболами. Але, в принципі, він в основному, коли грав за збірну, то він грав або з Вотерманом, або з Корнеліусом. І, в принципі, мені здається, це логічно, так, скоріш за все, так і буде. Тому що один має починати атаку, інший має більше на оборону працювати. І, в принципі, викликав також тренер ще двох центральних захисників на перспективу. Це Люк де Фужроль і Джеймі Найт-Лебель. Це представники Фулхема Ю-19 і Брістоля Сіті, тому що всього лише гравцям 19-20 років відповідно. І, в принципі, ну, про них мало що можна сказати, тому що вони за збірну не грали, але це дійсно такий момент на перспективу подивитися на англійську лігу. Можливо, мені здається, навряд чи ми побачимо на полі, скоріш за все, буде для того, щоб подивитися на них в тренуванні. Щодо лівих захисників. Тут взагалі величезна-величезна проблема, тому що команда втратила капітана збірної, основну зірочку таку, це лівий захисник Баварії, який там оцінюється в 50 мільйонів, це Альфонсо Дейвіс. У нього травма, то він орієнтовно повернеться в листопаді 25-го року. Але він дуже класний в ключових пасах, в дріблінгу, в лонгболі, дуже-дуже швидкий, дуже креативний, просто розриває фланги, і тому це дуже величезна втрата для збірної. Основної такої альтернативи, в принципі, немає, тому що він грав майже у всіх матчах. І єдиного лівого захисника, який викликав тренер на ці збори, це Сем Адекукве, але він дуже-дуже мало грав за збірну, в основному виходив там або на заміну. Один раз лише в сезоні 23-24 він зіграв за збірну, в принципі, він не грав. Це представник Ванкувера, йому вже 30 років. Тому, скоріш за все, на тому фланзі буде грати або він, або правий захисник. Щодо правих захисників, то викликали двох таких основних гравців збірної, це Річі Ларея Представник Торонто, вже 30 років, і Алістер Джонстон, представник Селтіка, 26 років і трансферна вартість якого 10 мільйонів. В принципі, це теж така зірочка цієї збірної, тому що спочатку тренер його не викликав, що мене дуже сильно здивувало. І я думала, <laughs> що сталося, чому його не викликали, але потім все-таки його довикликали. В принципі, можна сказати, що Річі Ларея, він універсальний гравець, він може зіграти як на лівому, і на правому фланзі, але в нього в цьому році була травма, і він лише після травми одну гру за свій клуб зіграв. Тому тут не зрозуміло, чи буде він грати, чи не буде він грати в основі. Тому, але може спокійно бути таке, що Джонстон буде на лівому фланзі, а Ларея буде на правому фланзі. Але якщо порівнювати цих гравців, то можна сказати, що Ларея більше він на атаку, а Джонстон на оборону, тому що Джонстон, він не має креативного такого останнього пасу, як атакувальні латералі. Він мало забиває, мало асистує, він більше орієнтований на оборону, але дуже має гарну точність цього пасу, гарно відпрацьовував в захисті, короні це його підкати, тому буде дуже несолодко. Мені здається, він 100% буде в старті. Величезною перевагою те, що він є надзвичайно активним протягом всіх 90 хвилин, він не просідає, він витримує цю велику інтенсивність. І добре читає гру, перекриває фланги та страхує центральних також захисників, може грати і в 3, і в 4 захисники, тобто взагалі дуже такий універсальний. І він взагалі є одним з найбільш послідовних гравців Канади за останні роки і найбільш таким стабільним. Тобто практично він взагалі в старті грає в усіх офіційних матчах. Щодо півзахисників, викликав він основу основ, це Матьє Шуаньєр і Стівен Еуштакіо. Шуаньєр – це гравець швейцарської суперліги Грасгоппер. Еуштакіо – це гравець Порту, який оцінюється в 10 мільйонів. Бачимо, що гравці 26 і 28 років відповідно, це такий золотий вік для футболістів. Більше по профайлу, то Шуаньєр більше як опорник, Еуштакіо більше як плеймейкер. Він один із основних взагалі плеймейкерів збірної, це залізобетонна збірна, так само як і Шуаньєр. Вони часто грають в парі, Еуштакіо – це ще й капітан збірної. І в нього прекрасне бачення поля, створює багато ключових пасів, покриває великі ділянки поля, відпрацьовує і в обороні, також холоднокровний, його козир – це кутові і штрафні, дуже гарна точність пасів, так і лонгболи може пробити. В принципі, дуже такий багатогранний гравець. А Шуаньєр, він активно діє на різних також позиціях, може зіграти там і в центрі, ліва, і справа, також і витривалість, і витримує пресинг, але в нього дуже мала креативність в атаці саме. Тобто це компенсує якраз Еуштакіо. І, в принципі, як заміна до основи, це Ісмаель Коне і Джонатан Осоріо. Осоріо спочатку теж не викликали, довикликали вже от вчора буквально. Щодо Ісмаеля Коне, це гравець французького Рену, йому всього лише 22 роки.
Трансферна вартість його вже 9 мільйонів. В принципі, він дуже гарно виходить на заміну замість Еуштакіо, і тому що він також гарний пас у нього, і він більше орієнтований на атаку, ніж на оборону, має дуже гарний дріблінг, який дозволяє просувати м'яч вперед, створюючи небезпечні моменти, дуже технічний, його вміння проходити опонентів в центрі поля дуже цінується, рідко бере участь у відборах і перехопленнях і знижує ефективність у захисній фазі грі. Дуже нестабільний. Але як на заміну Еуштакіо на перспективу, то дуже-дуже-дуже талановитий гравець. Щодо Осоріо, то це найбільш віковий гравець збірної, йому 32 роки, це представник Торонто. Навіщо його, в принципі, довикликали? Я дуже довго намагалася в цьому розібратися, можу сказати, що це теж більше за профайлом як опорник, той, який на заміну Шуаньєро, і він може грати взагалі як і вісімка, як і дев'ятка, і навіть на лівому фланзі може зіграти. Такий беззаперечний лідер в роздягальні, беззаперечний взагалі лідер на полі. Він, можна сказати, цементує центр поля. Тобто він в основному вже не грає в основі, він більше виходить на заміні, коли треба стабілізувати гру, коли треба якось заспокоїти. Можна сказати, що це мозок і стабілізатор команди, а не її мотор чи фантазер. Тобто за це відповідає або Коне, або Еуштакіо. І щодо перспективи, то також викликав тренер двох гравців на перспективі, це Натан Ділан Саліба і Ніко Сігур. Саліба – це представник Монреалю, йому 21 рік, а Сігур – це представник Хайдука, йому теж 21 рік. В принципі, це два таких гравці, також за профайлом Саліба більше плеймейкер, Сігур – опорник. Ці гравці виходять там буквально на пару хвилин на заміну. Мені здається, що це просто потрошку-потрошку підтягують їх до основної збірної, як заміну тим, що я розказала до того. В принципі, дуже мені ця така стратегія дуже-дуже імпонує, коли, щоб не відбулося тоді, коли старе покоління вже відійде, а нове ще не підтягнуте. І тоді виходить, що в збірні такий провал між поколіннями відбувається. І щодо флангових півзахисників, то правими фланговими основними є Алі Ахмед із Ванкувера, йому 24 роки, і Тейджин Бюкенен із Вільяреала, 26 років. Це такі основні гравці збірної. Більше грає, звісно, Алі Ахмед. Він багато створює ключових пасів, бікченців, в нього дуже гарний пас, старається підключатись в оборону, йде в підкати, перехоплення м'яча, дуже швидкий, універсальний, тому що може зіграти як на фланзі, як і всередині поля. Але головний тренер йому побажав, щоб він працював більше над фізичною своєю підготовкою, вмів обігрувати один в один гравців і також додав в оборонному аспекті. Але дуже має великий потенціал. Щодо Б'юкенена, то він в цьому році дуже травматичний. Він перейшов з Інтера в Вільяреал і вже 30 червня повернеться знову в Інтер. Це йому дало величезний поштовх до прогресу. Тому що до того він грав в МЛС і не дуже прогресував, то тут просто він почав розкриватися.
Він один з найшвидших взагалі гравців збірної Канади, досить таки небезпечний. Його стартова швидкість та прискорення розривають оборону в контратаках і при грі один в один також не боїться обводити, що не вистачає, наприклад, Алі Ахмеду. Але приймає поспішні часто рішення в останній третині поля і що затягує з пасом або виконує неточну подачу. Це йому треба допрацьовувати, це величезний поки мінус. Тобто нестабільне завершення атаку. Але має дуже величезний потенціал, тому, в принципі, мені здається, що з ним буде непросто. І щодо лівого флангу, то теж дуже швидкісні футболісти. Це Джейден Нелсон і Джейкоб Шаффелберг, це представники Ванкувера і Нешвіла. Їм 22-25 років відповідно. У Джейкоба величезна проблема з пасом, дуже низька точність пасів, дуже він часто приймає неправильні рішення. І мені здається, що він прототипом дуже схожий на нашого Мудрика, тому що він просто, в нього блискавична швидкість. Не дуже, правда, має гарний дріблінг, тому що Мудрика набагато кращий він. Він дуже швидкий і він дуже гарно діє в контратаках. Коли треба вибігати дуже швидко в контри на відкритий простір, тоді він прекрасний. Якщо команда контролює м'яч, будує позиційну атаку, то його вплив може бути значно меншим. В принципі, як у нас ситуація з Мудриком в збірній. Джейден Нелсон, він теж дуже швидкий, мобільний, має гарний дріблінг, впевнено обігрує один в один, має агресивність в пресингу, гарно працює без м'яча, енергійний, гнучкий, тому що теж може зіграти з обох флангів і під нападником, і дуже гарно прогресує. Мало грав за збірну, його дуже часто саме за збірну використовують проти вже втомлених суперників. Щодо нападників. Якщо в нас нападників <laughs> викликали всього лише одного, це Яремчука, то тут тренер шикував, тому що він викликав аж 5 нападників. В принципі, можна частково пояснити, чому так, тому що часто тренер грає з двома нападниками, або один центральний нападник, а інший відтягнутий як форвард. Основа всіх основ – це Джонатан Девід і Кайл Ларін. Вони два форварди різні за профайлом, тому що Джонатан Девід – це взагалі зірка Ліля, трансферна вартість 45 мільйонів доларів, йому всього лише 25 років ще. І він дійсно дуже багато забиває за клуб, один з найкращих бомбардирів історії Канади. Він уже там забив більше 30 м'ячів. І, в принципі, дуже такий цікавий, швидкий, мобільний, шукає простір, забігає між лініями. Тобто, дійсно, ну, багато і втрачає якихось моментів, бікченців, але в цілому такий дуже класний форвард. Якщо порівняти з нашими, то можна сказати, що якщо на перспективу, то, можливо, буде трішки схоже на Ваната, тому що за рахунок цієї швидкості мобільності. То він дуже часто працює в парі з Кайл Ларіном, в основному як більш Джонатан Девід, як відтягнутий форвард, а Кайл Ларін прям центр-форвард. То Кайл Ларін, він грає за Мальорку, йому вже 30 років, він взагалі найкращий бомбардир в історії Канади, забив там більше 50 голів. Він такий силовий, добре грає спиною до воріт, він може поштовхатися в штрафному майданчику, дуже гарно працює головою, тому що в Девіда Він погано дуже працює головою, тобто це взагалі не є його коньок, і тому тут, в принципі, вони один одного доповнюють і компенсують. І дуже багато голів Кайл якраз забив головою. Але його з мінусів це те, що він повільний такий, але він дуже гарно використовується, коли необхідно таки ламати автобус суперника. А Джонатан компенсує його такою швидкістю, мобільністю. Довикликав форварда це Тані Олувасеї, це представник Міннесоти, йому 25 років. Дуже за профайлом схожий на Кайла, тобто теж такий високий, гарно працює головою, силовий, не дуже швидкий, тобто абсолютно і дуже класно, враховуючи, що Кайлу вже 30 років, то дуже класно він виходить якраз на заміну. І на перспективу також викликали двох нападників, які за збірну не грали, але хочуть їх заграти. Це Деніел Джебісон, гравець Борнмута, йому 21 рік, і Девід Проміс, Юніон Сен-Жилуаз, йому 23 роки. В принципі, дуже мало що можна сказати. Єдине, що я знаю, що в Девіда Проміса я так трішки спостерігала, то у нього проблема з пасом. Але про них розказати дійсно <laughs> немає що особливо, тому що це вони ще не грали за збірну, вони дійсно такі на перспективу. Я кажу, дуже мені подобається, що тренер от в кожній позиції викликає основу, викликає якихось гравців на перспективу, для того, щоб, можливо, або заграти, або подивитися на них, для того, щоб можна було вчасно їх підтягнути. І можна сказати, що, в принципі, тренер зробив таку дуже гарну команду, яка зараз прекрасно виглядає, займає дуже гарні місця в різних турнірах. Ми в своїй історії зустрічалися лише один раз з Канадою у 2010 році, зіграли там 2-2. Тому тут, мені здається, незважаючи на трансферну вартість, незважаючи на гравців, але тут є дуже-дуже якісні гравці, які дадуть бій. Тому дуже цікаво подивитися, як ми впораємося з цим. І вже 7 числа, як я казала, включайте Мегого, будемо дивитися разом, будемо вболівати, набирайте валер'янку, корвалол, валідол і будемо підтримувати наших козаків. Дякую величезно, що додивилися. Ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, пишіть коментарі. Я на всі коментарі відповідаю. Мені дуже приємно було, що під минулим відео стільки було коментарів, ми там дискутували. Тому, будь ласка, пишіть. Дуже-дуже приємно все читати, обов'язково відповім. Дякую, бережіть себе, все буде Україна!